Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласниці та десятикласники. Сьогодні ми говоритимемо про майстра психологічної новели, засновника експресіонізму в українській прозі та посла австрійського парламенту. Того, кого застерігали «не пиши так, бо помреш». А він лише відповідав, цитую, «Я писав тому, щоб струни душі нашого селянина так кріпко настроїти і натягнути, щоби з того вийшла велика музика Бетховена». Кінець цитати. Наш сьогоднішній автор Василь Стефаник. Народився 14 травня 1971 року в селі Русів на Івано-Франківщині в сім'ї заможних селян Семена та Оксани. Мати була лагідної й доброї вдачі, батько ж вирізнявся досить суворим характером. Малий Василь навчався в Русівській початковій школі, згодом вступив до польської гімназії в Коломиї. У цей час Стефаник починає активно спілкуватися з Лесем Мартовичем та Іваном Семенюком, Марком Черемшиною. Згодом їх трьох почнуть називати Покутською трійцею. У роки навчання в гімназії Василь таємно організував ушанування пам'яті Тараса Шевченка, відкрив читальню, увійшов до таємного гуртка гімназистів, у якому поширювали українські книжки. Як наслідок – виключення Стефаника з навчального закладу. Василь продовжив здобуття освіти в Дрогобичі, а 1892 року стає студентом медичного факультету Краківського університету. Так велів батько, що хотів бачити сина лікарем. Однак, за визнанням письменника, з цієї медицини, цитую, «вийшло діло без пуття». Кінець цитати. Натомість Василь Стефаник поринає в літературне й громадське життя Кракова, який був потужним європейським культурним центром. Перша збірка новел «Синя книжечка» побачила світ 1899 року і принесла Стефаникові загальне визнання. У 1900 році Василь залишив навчання в університеті і виїхав з Кракова. Батько Семен Стефаник відмовився утримувати сина. Незабаром помирає матір. Через важкий депресивний стан письменник відійшов від літературної творчості на 15 років і продовжив активну громадську діяльність.
Знайомі та друзі зазначали, що Стефаник був людиною працелюбною, чуйною, мав м'яку вдачу, захоплювався творами Шевченка, а слухав музику Бетховена. 1903 року Стефаник побував у Полтаві на урочистому відкритті пам'ятника Івану Котляревському, де зустрівся з Михайлом Коцюбинським, Оленою Пчілкою, Лесею Українкою, Михайлом Старицьким, Гнатом Хоткевичем та іншими письменниками того часу. Учасниця свята Івана Котляревського Христина Алчевська через багато літ згадувала про пам'ятну подію. Цитую: «Був ще Василь Стефаник. Високий, стрункий, з оксамитними чорними гуманними очима. Ось тільки ж європеєць на вигляд, як і Коцюбинський, лише сумовитіший і повільніший у всіх своїх рухах за першого». Кінець цитати. 1904 року Стефаник одружився з Ольгою Гаморак, у шлюбі з якою мав трьох синів. У 1908 році Василь Стефаник став депутатом австрійського парламенту у Відні. У 20-30-х роках публікує твори «Нитка», «Браття», «Серце», «Вовчиця», «Людмила», «Каменяр». 1930 року переніс частковий параліч. Здоров'я погіршувалося, траплялися часті серцеві напади. На знак протесту проти голодомору й сталінських репресій, незважаючи на велику матеріальну скруту, публічно відмовився від персональної пенсії, призначеної йому радянським урядом на вшанування 60-річного ювілею. 1936 року Василь Стефаник помер. Поховали його в рідному селі Русів. Творчість Стефаника поділяють на два періоди. Перший період – 1897-1901 роки, протягом яких опубліковано три збірки «Синя книжечка», «Камінний хрест», «Дорога». Коли в Петербурзі вийшла друком книжка перекладів українського новеліста, то Максим Горький оцінив її так, цитую: «Як коротко, сильно і страшно пише цей чоловік». Кінець цитати. Другий період охоплює 1916-1933 роки, коли з'явилися друком збірка «Земля», а також ювілейне видання «Твори». Тематика текстів різна. Про рекрутів виводили з села, стратився, про еміграцію, Камінний хрест, Мамин синок, про сімейні трагедії як наслідок соціального становища людей, Сама самісінька, Кленові листки, Катруся, Новина, про перетворення селян на пролетарів, безземельних бідаків і про перші яскраві прояви класової боротьби на селі в нових соціальних умовах. Синя книжечка, Палій, суд, лист. Автора цікавить не опис селянського побуту. Стефаник акцентує увагу на внутрішньому світі переживань селянина. Сергій Єфремов наголошував на суворій простоті Стефаникових текстів, а видатний український художник Іван Труш захоплювався живописністю мови письменника, його блискучою майстерністю скупими лаконічними фразами досягати вишуканості образу. Стефаник створив жанр стислої соціально-психологічної новели, якій властиві винятковий лаконізм, драматизм та зосередження на відтворенні складних душевних трагедій селян. Особливості художнього стилю Стефаника. Тематика переважно селянського життя, глибоке розкриття психології героїв, стислість, драматизм змальованих картин, увага до деталей. Отже, ми ознайомилися з життям і творчістю Василя Стефаника. На наступній нашій зустрічі спробуємо з'ясувати, що ж спільного між славнозвісною картиною «Крик» Едварда Мунка та новелою Василя Стефаника «Камінний хрест». Дякую за увагу та до зустрічі!